Увімкнув Atorch, цей монітор потужності. Зараз він пройде тестування, під'єднається до мережі Wi-Fi. І потім подивимось, що він нам покаже, коли я під'єднаю зарядний модуль телефона. Доєднав до цього монітора ось цю здвоєну розетку. Увімкнув за допомогою телефона, ну, додатку на цьому телефоні, з якого провожу зйомку. Увімкнув передачу напруги зі входу на вихід. Тобто за допомогою Wi-Fi мережі і додатку для цього пристрою вимкнув пристрій, зробив його активним, і зараз до нього під'єднаний на вихід ось цей модуль зарядки смартфона. На смартфон подається 6,7 вольта і 1,6 ампера. Ось це є приблизно 13 Вт, що і показує Atorch, цей монітор потужності.